Вітаю, давайте з вами поворожимо таку тему, що вам потрібно знати тут і зараз. От знаєте, що навіть не можете не загадувати е, якісь, не задавати якісь питання, не думати про свої проблеми, просто послухайте. Ваша інформація, вона відгукнеться у вашій душі, у вашому серці. Ви відразу відчуєте, що ваша, а що не ваша. Прислухайтеся до себе, вчіться до себе прислухатися. До речі, оці всі відео з ворожіннями онлайн, так, оце все, воно дуже сильно розвиває нашу інтуїцію, тому що це інформація, яку ми отримуємо, ми інформацію отримуємо по-різному. Господи, інколи буває, там їдеш в маршруті, якусь рекламу побачив, якийсь рекламний слоган і відразу все зрозумів, що, Моль, ти хочеш оці, щоб руни я відкрила? Давай я відкрию. Добре, тому інформація для вас з потоку. Знову таки радість. Знову радість. От хто дивився попереднє відео, що це сьогоднішній з Моллі, то там була радість. Сила, ой, і захист, новий день. От хочеться сказати, наче як Моля з вами говорить. Вона хоче сказати, подивись на цей день. Якщо він не дуже вдалий, то буде новий день, і буде радість, і повір в свою силу, і світ дає тобі все, що ти хочеш. Він дасть тобі. Тільки відкрий своє серце для того, щоб це прийняти. Давайте, що ще? Давайте я вже буду витягати. Е, так, е, концентрація має бути. Інколи потрібно бути і в прокрастинації, інколи потрібно жити із холодною головою в певний момент. Сконцентруйтеся. Так, зараз на чому? Сконцентруйтеся не на тому, що ви можете втратити, а на тому, у що ви вірите, а на тому, що ви хочете попросити у вищих сил, у Бога. Так? У всіх у нас свої відносини з Богом. У кожен з нас повинен знайти ті вищі сили, в які ми віримо. Свого Бога треба знайти, або богів. Кожному своє. І вибудовувати з ним стосунки. Яким чином? Чином? Через віру. Це зараз не про християнство. У вас є а, все те, у вас є в руках зброя, яка вам дозволить, а, скажімо, прибрати всі прегради на вашому шляху і прийти знову ж до Бога. Знову. Вірте в Бога. Якщо у вас вірте в вищі сили, вірте в свій рід, вірте в цей світ, в життя, в, скажімо, в сенс цього життя, у щастя, у, у свою божественну суть. У вас все є для того, щоб ваша віра, ваші питання, а хто такий Бог, а хто мій Бог, а звідки, навіщо я народилася, чи народився в цьому світі, а чому я маю такі проблеми, а чому ось так, а не інакше у мене в житті. Задавайте ці питання, ви знайдете відповідь, але з радістю в серці. З радістю в серці. І тоді ви знайдете свого Бога вищі сили. І тоді доля дуже швидко буде, настане переломний момент, дуже швидко. І вона зміниться. Всі негаразди підуть, всі, всі проблеми, Боже, у вас інтуїція розкриється і все. Ви позбудетеся, таким чином ви позбудетеся оцієї негативних якихось програм вашого розвитку чи родових програм. Шукайте свого Бога через радість. А поки що, поки що, подивіться на цей прекрасний день. Подумайте про, про те, що завтра буде новий день. Намагайтеся радіти, прийм, прийм, радіти, прийміть оцю силу життя. Те, що ви живете, це вже, е, ви вже наповнені силою, прийміть її. І не думайте про те, що ви можете втратити, а думайте про те, як знайти вашого Бога. У вас є все для цього. Тоді просто ваше життя зміниться. Це таке було послання від вищих сил сил для вас. Я дуже дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для вас. Все, я дякую Молічки, що вона прийняла участь у записі цього відео. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.